А на Херсонщині, як повідомили західні аналітики, українські військові просунулись уперед на північ від населеного пункту Підстепного. Окрім цього, зазначається, що ЗСУ продовжують діяти в районі селища Кринки. За словами кремлівських військорів, перш ніж піхота висадилась в районі населеного пункту Підстепне, то а, по ним дуже серйозно відпрацювала наша артилерія. Як результат такої злагодженої роботи, воїнам ЗСУ вдалося просунутися уперед і закріпитися на нових позиціях. Окрім цього, пропагандисти вже скиглять про те, що наші хлопці змогли звільнити ділянку дорогу Пойма, Козачі Лагері, Кринки. Мова йде якраз саме от про цю дорогу. Якщо ця інформація підтвердиться, то ми таким чином перерізали один з головних шляхів постачання російських військових вздовж Дніпра. При такому розвитку подій ЗСУ можуть закріпитися на лінії Піщанівка-Кринки і створити плацдарм для наступу вже на Олешки та Нову Каховку. Саме тому, за словами військових Р Ф, ми продовжуємо перекидати на цю ділянку фронту велику кількість бійців для того, аби тут закріпитися. В свою чергу, військовий оглядач Костянтин Машовець зазначив, що для того, аби стримати просування наших військових, окупанти створюють групу мобільно-тактичного резерву, що складається з мотострілкових підрозділів та батальйонів з різних П В К у районі населеного пункту якраз Олешки, для швидкого розгортання у спірних районах на східному березі. Машовець також повідомив, що Росія здійснює передислокацію одного з підрозділів саме з Запорізького напрямку до Херсонської області. Варто додати, що це вказує на те, що російське командування дуже сильно стурбоване і боїться створенням плацдарму для подальшого контрнаступу наших військових. І от завдяки успішним діям українських воїнів на лівобережжі Херсонщини збільшується сіра зона, яку не можуть контролювати ані армія Р Ф, ані Сили оборони України. Про це розповів військовий оглядач Олександр Коваленко. А російські окупанти тим часом поширюють паніку щодо того, що все пропало, і тут формується плацдарм для наступу. Однак поки тут нічого такого не відбувається, але факт залишається фактом. Правобережна частина Херсонщини має перевагу над лівобережною за висотою. І саме там наша артилерія може займати найбільш ефективні позиції для завдання ударів по лівобережній частині, як по умовній першій лінії оборони, так і по другій лінії рубежів російських загарбників. Я нагадаю, що напередодні про це казала і начальниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Вона якраз казала, що ми за допомогою саме контрбатарейної боротьби продовжуємо вибивати ворога із лівого берега Херсонщини. Отож будемо спостерігати за тим, як тут далі розвиватиметься ситуація.
А на Бердянському напрямку, за даними Інституту вивчення війни, російські війська контратакували і нібито змогли просунутись на майже три кілометри поблизу Приютного. Втім, цю інформацію спростовують західні аналітики, які зазначають, що не знайшли жодного візуального підтвердження цього. Окрім цього, російські блогери стверджували, що російські війська намагалися нібито покращити свої тактичні позиції поблизу Новодонецького, Новомайорського та в районі населеного пункту Урожайне. За даними Генштабу З С У, українські воїни відбили всі атаки ворога в районах Новомихайлівки, Пречистівки та південніше населеного пункту Золота Нива. Окрім цього, артилерійських та мінометних обстрілів зазнали близько десяти населених пунктів. А на Мар'їнському напрямку Збройні сили України відбили понад двадцять атак ворога в районі одноіменного населеного пункту та Побєди. А під артилерійським вогнем окупантів опинилося близько десяти, знову ж таки, населених пунктів. На Авдіївському напрямку окупанти продовжили атакувати позиції наших військових. Відтак, за даними Генштабу З С У, ворог десять разів наступав в районах Кераміка, Степового, Авдіївки та Тоненького, однак безуспішно. Те, що під Авдіївкою не вщухають бої, підтверджує начальник тамтешньої міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Він зазначив, що окупанти гатять по місту та позиціях українських військових з усього наявного озброєння. Барабаш уточнив, що за минулу добу немає інформації про поранених чи загиблих цивільних попри масовані обстріли росіян. Він додав, що впродовж останніх двох діб росіяни намагаються з кількох напрямків наступати невеличкими групами та здійснюють спроби знайти в українській обороні слабку ділянку. Однак ворог не має успіху, а З С У відбивають усі його атаки і утримують оборону, завдаючи росіянам шалених втрат. В той самий час у мережі почало ширитись відео з тим, що окупанти начебто захопили Авдіївський терикон і встановили свою ганчірку на його вершині. Поблизу російського триколору стоїть і прапор сто чотирнадцятої мотострілецької бригади так званої Д Н Р. Вона якраз і наступала на терикон і залізничну дорогу, під час чого зазнала найбільших втрат. Варто додати, що терикон ще з перших днів не контролюється українськими військами, і він так і залишається у сірій зоні. До того ж, величезного стратегічного значення терикон не має. Так, він досить важливий, але з його взяттям не треба очікувати другого Бахмуту. Звісно, тактичне положення наших військ погіршиться, але це ще не критично. Значно важливіше не дати закріпитися їм за залізницю або зайти в Авдіївський коксохімічний завод. До того ж, є інформація, що в цьому районі наразі контратакує сорок сьома механізована бригада, що може свідчити про те, що війська окупантів будуть змушені відійти. Однак російська ганчірка там довго не простояла, і вона з'я-, і вона як з'явилася, так і зникла з Авдіївського терикону. Відео з її демонтажем нині шириться мережею. На кадрах можна побачити, як українські військові за допомогою еф пі ві-дрона влучно знищили російський триколор, від якого майже нічого не залишилось.
Також через залізницю ворог намагався прорватися до Новокалинового. Відповідне відео виклала перша окрема танкова бригада. На кадрах можна побачити рух колони вже через залізницю, але її вдалося зупинити завдяки влучним пострілам наших артилеристів. Варто додати, що незважаючи на тотальну перевагу окупантів, ЗСУ продовжують стримувати ворога, який поставив за мету у найближчій перспективі заволодіти Авдіївкою. Однак практика показує, що шансів технікою прорватися у них немає. У районі Красногорівки військові з підрозділу Flying School еф пі ві-дроном знищили ворожу Б М П. Таке відео виклала прес-служба військових. На кадрах можна побачити, як в результаті одного точного влучання російська бронемашина по дорозі розгубила майже весь свій десант, який після цього почав один за одним випадати саме з російської бронетехніки, після чого, після того, як наш еф пі ві-дрон дуже влучно її уразив. От на кадрі випав перший, за ним же випав другий, потім третій, четвертий, за ним же йдуть п'яті, шості. Окупанти таким чином десантуються потрохи з російської Б М П, але раніше, ніж вони планували. Ну і таким чином російська Б М П вже зовсім згодом зупинилася, і як результат ми знищили російську бронетехніку, так і особовий склад. Також на цій ділянці фронту бійці ССО знищили чергову російську ер ел ес «Зоопарк-один». Про це повідомила прес-служба підрозділу. Ідентифікували систему противника оператори третього полку ССО. Після цього бійці скоригували по техніці вогонь артилерії. У результаті професійних дій наших воїнів російська армія понесла неабиякі збитки. Але окремо важливо наголосити, що радіолокаційна станція «Зоопарк» – це доволі цінна ціль, як з урахування її значущості, так і кількості знищених таких ер ел ес загалом. Відтак, з початку повномасштабного вторгнення окупанти всього втратили, за даними Орікс, щонайменше дев'ять ер ел ес комплексу «Зоопарк». Зокрема, одну з них, е, Сили оборони України затрофеїли під час звільнення Харківщини ще у дві тисячі двадцять другому році. І це насправді цінний трофей, бо він відкриває можливість оцінити реальні можливості цього контрбатарейного радара. Одну зі своїх ер ел ес до комплексу «Зоопарк» окупанти взагалі втратили у комічній ситуації, коли радар було виведено з ладу, бо окупанти просто не розрахували висоту моста, під яким хотіли провести свій зоопарк. Я додам, що вартість такого ер ел ес сягає понад десяти мільйонів доларів. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту українські військові знищили чотириста шість російських загарбників. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що впродовж доби підрозділи ракетних військ та артилерії ЗСУ виконали тисячу триста тридцять шість вогневих завдань. Як результат, окрім особового складу, ми ліквідували три танки, стільки ж бойових броньованих машин, три артсистеми, одну реактивну систему залпового вогню, сім безпілотних літальних апаратів та дванадцять одиниць автомобільної та чотири спеціальної техніки окупантів.